Каштани, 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 Софії і лаври хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі.
Про них співав Павло Зібров, писали Валеріан Підмогильний та Дмитро Павличко, малював Георгій Нарбут та згадував Шарль де Голль. Каштани – незмінний символ Києва.
Побутує думка, що перші каштани з'явилися в Києві у дев'ятнадцятому столітті. Тоді ними засадили весь бульвар Шевченка до приїзду Миколи Першого. Проте царю така ідея не сподобалась, і за його наказом їх замінили на тополі. Також є версія, що каштани просто завезли з Європи. Як саме ці дерева потрапили до Києва, достеменно не знає ніхто.
Минали століття, а каштан тільки зміцнював свій статус одного із символів української столиці. Як цьому дереву вдається співіснувати в тяжких умовах мегаполісу, розкаже ландшафтна дизайнерка Діана Бортник. Вітаю, Діана!
Добрий день.
Після відбудови Хрещатика в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році всю вулицю засадили каштанами. Їх було близько двохсот штук. Але наразі залишилось менше половини. Що з ними трапилось?
Перше – зміни клімата, бо дуже жарко стало, менше дощів, у нас дуже сухе повітря. А друге, прийшов шкідник, який, якого до цього не знали. І, ну, до нас, в принципі, ж каштани – це не наша рослина, її завезли до нас з Балкан, здається. <clears throat> І шкідник так само до нас з Балкан прийшов. В принципі, до сьогодні нема такого о, способу, щоб от, о, легко його позбавитись.
Мгм.
Там трошки розуму, трошки препаратів, трошки досліджень, і тоді його можна перемогти.
Каштани також бувають різними. В Скандинавії, Англії, Швейцарії надають перевагу їстівним каштанам. А які сорти каштанів ростуть у нас?
Е, ну, у нас є оцей, той каштан, що ми називаємо каштаном, ну він же ж насправді не каштан, він гірко-каштан кінський. І кінський – це не значить, що там він коні його їдять, а просто це таке було, що він не їстівний, ну, тому, тобто він не їстівний. Оцей от їстівний каштан – це дійсно каштан. І якщо ви його так от побачите, ви ніколи на нього не скажете, що каштан, ну ви так ви не впізнаєте. Є ще оцей сумнозвісний каштан Бріоті, це сорт Бріоті, от з такими свічками малиновими. Він насправді дійсно більш витривалий. Один з варіантів замінити от на Хрещатику ці наші каштани кінські на Бріоті, ну от він може бути, але з, скажімо так, враховуючи інші умови, що дійсно вони правильно мають бути посаджені, з правильним доглядом, там багато інших умов має бути.
Зважаючи на кількість хворих дерев, їх неодноразово пропонували замінити на липи, які переважають в чисельності.
Е, да, є така версія, от що м- міняємо все на липи. Але е, липі теж, ну, в місті прям не солодко, їй теж важко. Якщо ви бачили асфальт під липою, то вона ж липа, липка, оце от липке воно м, капає. Чи не стоять там машини, на які оця липа буде, чи лавочки для людей, на які ця липа буде капати, і тому е, ця місцевість, ну, просто, ну, незручна. Я за липу, липа дуже класна рослина, вона дійсно дуже корисна, цвіт липи, ну просто це київський цвіт, я вважаю, він дуже, ну, це київська рослина. Але скрізь всі каштани замінити липою я прям проти.
Як би міська влада не намагалася, але каштан на Хрещатику не приживається. Можливо, в Києві є інші райони, в яких їм би було краще, які їм потрібні умови?
Я би спочатку пробувала ці всі варіанти з боротьбою зі шкідником, і тоді в нас вже зменшується, да, кількість цих негативних факторів. І все ж таки пропонувала б місця, е, ну, які, скажімо так, коли ми пропонуємо якусь рослину, ми дивимося, а на родині у неї, на батьківщині, як воно росте. У неї на батьківщині вологе повітря. Вологе повітря у нас може бути в парках, от десь, де все ж таки трошки більше рослин, трошки більше дерев. Тому от будь-які парки, сквери, е, от таке все, от там би я би радила е, каштани.
Чи варто використовувати каштани для оформлення зелених зон в нових житлових комплексах?
От я за, я завжди за, але з розумом. Е, Якщо ми бачимо в житловому комплексі внутрі є територія, де трішки більше е, озеленення, ніж просто ячейка вмощені для дерева, то там с- ну, можна посадити ті каштани, але невелику галявину, щоб розповсюджувався цей шкідник, а мішати його з іншими рослинами, щоб хоча б е, цей шкідник його на перших етапах не знайшов, бо навколо інші рослини. Н- Немає сенсу геть позбавлятись від каштанів. От трошки по одному саджати є сенс, бо знайдемо ми проти цього шкідника, знайдемо якийсь препарат і просто будемо використовувати цей каштан в місцях, де от більше озеленення, трошки більше вологи, ніж просто на дорозі. Тому я б радила, да.
А які альтернативи каштанам ви б могли запропонувати і чому?
Поки що радять платанам замінювати. Чому платан? Бо він посухостійкий, а наш клімат все ж таки міняється в сторону ще більш сухого повітря. Схоже на Європу повітря у нас є тільки в Західній Україні. Ну, там гори, вони затримують цю всю вологу і все таке. А у нас все ж таки дуже сухе повітря. Тому м- ми обираємо зараз ті рослини, які більш посухостійкі.
Ми щойно поспілкувалися з ландшафтною дизайнеркою Діаною Бортник, яка розказала нам про нелегке сьогодення одного із символів української столиці. Свого часу суцвіття каштану прикрашало герб Києва. Сьогодні ж ми можемо побачити його на відомих тортах, морозиві, патріотичних прикрасах, старих жетончиках в метро та навіть в парку Кіото. Але найгарніше вони виглядають саме на вулицях столиці, особливо в День Києва. Я дякую за перегляд. З вами була Юлія Юхимович. До зустрічі!
Каштани падають на брук, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани з тобою ночі в парі.